Так, а давайте ще зайдемо усі. Е, я хочу з усіма поговорити насчет, е, ну, тема для розмови є учнівський клас.
Не давайте, а особовий склад, збираємося всі в класі. На збір дві хвилини.
Е, так точно.
Вам зручно там?
Да. Так, присаджуйтесь.
Ох.
О, е, сержант лікар, як би вам тут підсказати? Звісно, да.
Все треба вчити, весь цей особовий склад. Все вчити.
Чого у вас лавочка вібрує?
<clears throat>
Хм, ви, може, забули з кишені щось вийняти?
Ну, то спеціально для вас, пані Се- Мені не сподобалась ваша дисципліна під час виконання завдань.
Ого.
Е, ти хочеш відкрити рот. В якій ситуації ти можеш відкрити рот?
В якій ситуації?
Да, що должно случитися, щоб ти перебив старшого по званню і старшого по званню, то есть е, вченого? Наведи приклад.
Е, напад.
От, на, напад, правильно. Що ще може?
Подяка. Встань.
Даже якщо...
Подяка від нашого керівництва за такі дії.
Е, да, вс- вс- да, встаньте, це похвальна дія, молодець. Молодець, хоч він і не боєць варти, но поступив правильно, тактично. Все, все, сідайте.
Сідайте.
У нас ціляться із сержантом і, можливо, хочуть вбити. Ну ти бачиш цього нападника. Що ти будеш робити?
Встань і дай відповідь.
Завідувач господарства, що б ти робив в цій ситуації?
Встань, коли тебе, до тебе звертаються.
Напевно, ну, напевно, сказав.
Так, ітоги, ітоги...
При, при можливості повідомити, по, при можливості. А якщо вже ціляться, то вже можете.
Да, якщо ви бачите, да, вже- якщо ціляться, то вже, да, кажи, що.
Кажи.
Ну, просто можна не подавати вигляд, що ти замітив його, і просто відійти, е, сказати, допустим, відійти в кусти і сказати, що бачу об'єкт.
Можна. Вигляд, можна, е, знаєш, я надіюсь, в майбутньому ніхто перебивати більше не буде. Потім скажете. Хорошо? Все, я уж...
Так точно.
Все, що я хотів, я сказав.
Так, так.
Так що, в принципі, вільні.
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!